Самотня жінка похилого віку, котра проживала в одному із багатоквартирних будинків у центрі нашого міста, тривалий час не виходила зі свого помешкання і не подавала інших ознак життя. На сполох забили сусіди і викликали відповідні служби.
6 лютого близько 11 години на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про те, що довший час за адресою місто Броди, вулиця Хроновича, 2, в квартирі номер 11, літня жінка не виходить на зв'язок та не відчиняє двері. По прибуттю на місце було встановлено зі слів сусідів, що вже тривалий час вони не чують навіть звуку телевізора, так як жінка погано чула, вона дуже голосно дивилась телевізор. Нашим пожежно-рятувальним відділенням було надано висувну драбину, встановлено у вікно третього поверху, безпосередньо надавши змогу працівникам поліції попасти в квартиру. На місці, коли вже працівники поліції попали в квартиру, було виявлено тіло власниці.
Самотність, особливо на схилі літ, завжди була, є і буде проблемою і не лише тих людей, які перебувають у стані відчуженості, а й суспільства загалом, зокрема громади, у якій вони проживають. Аби гідно провести самотню бродівчанку в її останню земну дорогу, зайнялися працівники Бродівської управляючої компанії. Обставини смерті встановлюють правоохоронці. Ковід та війна лише поглибили ці процеси. Наш президент просить не бути байдужими і потурбуватися про тих, хто поряд. На цьому наголошують і бродівські рятувальники.
Я би хотів порадити сусідам, насамперед родичам таких людей. В даному випадку, про який ми тільки що проговорили, жінка не мала родичів і відмовилася від соцпрацівника. Тим самим ніхто не провідував її систематично. Сусідів би попросив, щоб звертали також увагу на таких людей і час від часу вітали до них в гості на чаювання або з інших причин, тому що в такому віці дуже є багато хронічних захворювань, і людина інколи не може сама дати собі раду. А оцей дорогоцінний час, що їй ще можна надати допомогу, можна використати в правильному напрямку. Тут, кажу, виникла така проблема з тим, що не було змоги надати їй вчасно кваліфіковану допомогу медиків.